Щонайменше кілька десятків співробітників Житомирського трамвайно-тролейбусного управління вранці 13 березня зібралися в кабінеті керівника підприємства Євгенія Демчика. Усі вони прийшли, щоб поспілкуватися з мером Житомира та депутатами міської ради. Сергій Сухомлин розповів, про що йшлося на зібранні, та назвав журналістам основні проблеми, які міська влада бачить у роботі підприємства.
Йде спроба маніпуляції і десь підтасовуються факти з точки зору призупинити чи там відтягнути впровадження електронного білету. Бо електронний білет – це перехід, з часом перехід там на 90% виручки, безнальної виручки. Це прибирає там корупційні якісь ризики, і це треба робити однозначно. Це перше. По-друге, що мене дійсно турбує, тому що йде скорочення випуску транспорту, комунального транспорту, саме в часи пік знімається транспорт. Щоб ми не казали, що наше комунальне підприємство – це головний перевізник, але в цей час якраз заробляють приватні перевізники. І третє, під виглядом там турбування про колектив, бо завжди звучить «ми разом з колективом, разом з колективом». Але в мене зараз дуже багато фактів, коли закупівлю проводиться без системи прозоро. Може, згідно законодавства, але без системи прозоро. І по іншим підприємствам, якщо ми аналізуємо ціни, ціни десь на 15-20% нижче, ніж от тільки закупівлі нашим комунальним підприємством. Мінімум – це не професіоналізм в сфері закупівель. Я так дуже м'яко зараз сказав, ми зараз КРУ наше міське проводить там аудит, і після цього матеріали будемо передавати до правоохоронних органів.
Під час ранкової зустрічі Євгеній Демчик говорив, що навпаки, виручка ТТУ зростає із літа 2018 року, а усі закупівлі він погоджував із профільним заступником мера.
Потому что на сегодняшний день вы говорите про падение выручки, а мы дали вам данные, что выручка упала с лета месяца 2018 года. При этом всем, на момент, когда мы уже делали аналитику, мы ее начали поднимать, эту выручку. И по работе выпуска троллейбусов, по работе часов вы подтвердили слова, что мы ту транспортную работу качественно надали тем, что мы не ломались троллейбусы, мы наезжали, и выручка падения 200 тысяч. Я вам скажу, да, мне тоже больно смотреть на эти цифры, но троллейбусы отработали лучше. А я вам скажу больше, я не хочу обвинять сейчас в том, что у нас нет доступа к программе ОСОП. Я не знаю, сегодня предприятие не имеет доступа, собирает сторонняя организация деньги, мы не знаем, сколько они собрали. Понимаете, это обвинение, мы звернулись с претензией. Да, это коммуникация. Мы звернулись до заступника, ни на один лист мы не получили ответы. Три. О том, чтобы помочь коммуникации, запустить валидаторы, Сергей Иванович, и сделать так, чтобы эта выручка была прозрачна.
Я видел письменное обращение, да.
Сергей Иванович, что касается закупок, Сергей Иванович, что касается закупок, вы на меня расписали доручення, я надал відповідь. Каждую закупку была погоджена заступником. И там была необходимость закупки именно у производителей.
Я не погоджено.
Смотрите, вчера давали ответ, все погоджены, вы проверьте. Все закупки, не поверьте, здесь никто не купит без погодження, без прозоро, без ничего.
На одной из это было написано профільним заступником забороняю закупівлі.
Снимай. Ну, значит так, подготовьте копии сейчас. Толя, выйди, подготовьте. Смотрите.
Ми звернулися за коментарем до керівника ТТУ Євгенія Демчика, але він послався на зайнятість і пообіцяв перетелефонувати.
Ну, я не комментирую по телефону ничего, извините, но по телефону ничего не комментирую.
Підприємства. А якщо відеокоментар?
Спасибо. Я вас очень прошу, сейчас немножко занят, у меня люди. Давайте перезвоню.
А коли вам можна передзвонити?
Позже наберу, спасибо.
Угу. Дякую вам. Зі слів депутата міської ради Владислава Пучича, який є головою наглядової ради КП ЖТТУ, виручка підприємства в першому кварталі 2019 року в порівнянні з останнім кварталом 2018 впала майже на мільйон гривень. А от витрати комунального підприємства виросли, зокрема і через допорогові закупівлі, каже Владислав Пучич.
Що ось ця різниця, коли знижується виручка і коли збільшуються витрати підприємства, ця різниця лягає на міський бюджет. Місто завжди системно підтримувало трамвайно-тролейбусне управління і, звісно, не відмовляється від цього. Але при цьому повинен бути адекватний менеджмент у підприємства, яке ефективно ним управляє. Є середовище, скажімо так, людей, які там є новим менеджментом трамвайно-тролейбусного управління, тобто вони там поділені по напрямкам, їх кілька, да, але в першу чергу відповідальність за стан речей на справ на підприємстві несе керівник підприємства, тобто Євген Демчик. Звісно, з ним цю відповідальність розділяють його заступники. Максим Манухін, пан Малик і так далі. Тобто це саме топ-менеджмент трамвайно-тролейбусного управління.
Чи справді підприємство закуповувало комплектуючі за завищеними цінами, перевіряє контрольно-аналітичний відділ Житомирської міської ради. За результатами цієї перевірки та після пояснень керівництва підприємства наглядова рада буде формувати свої рекомендації меру Житомира.
Якщо ці факти знайдуть свою перевірку, я впевнений, що ми будемо рекомендувати міському голові відсторонити Євгенія Демчика або звільнити з займаної посади.
Голова наглядової ради Житомирського трамвайно-тролейбусного управління переконує, основна мета такого рішення – виведення підприємства в нормальний робочий режим, а не політичні ігри навколо ТТУ. Отримати коментар самого керівника трамвайно-тролейбусного управління Євгенія Демчика на момент виходу матеріалу так і не вдалося.